Доброго всім дня! З вами я, Ляхович Тетяна Василівна, і ми сьогодні з вами будемо говорити про редукований поділ клітини або про мейоз. Згадуйте, будь ласка, на попередньому занятті я вам пояснювала, що собою являє мітоз, що це є поділ яких соматичних диплоїдних клітин, в результаті якого утворюються з одної материнської дві дочірні, але теж диплоїдні клітини, які є точною копією материнської клітини. Якщо говорити про мейоз, це процес, в результаті якого відбувається утворення гамет, тобто статевих гаплоїдних клітин. Звичайно, що цей процес відбувається в статевих залозах. Статеві залози – це є органи, як і будь-які інші органи організму людини, вони утворені диплоїдними клітинами, тому що всі органи були утворені, що початком изначально була зигота, яка теж була диплоїдна. Отже, якщо говорити про мейоз, який відбувається в статевих залозах, то іменно в статевих залозах відбувається, що із диплоїдних клітин утворення хаплоїдних клітин. Будь-яка статева залоза, не має значення жіноча, яєчники або чоловічі сім'яники, мають чотири зони. В першій зоні, яка називається зона розмноження, відбувається мітоз, в результаті якого йде утворення з материнських клітин дочірніх диплоїдних клітин. Тобто в зоні розмноження відбувається утворення клітин-попередників, овоцитів першого порядку і сперматоцитів першого порядку. Якщо вас питають в ЗНО, який набір хромосом мають що овоцити першого порядку і сперматоцити першого порядку, то вони мають диплоїдний набір хромосом. Ізначально генетичний матеріал цих клітин є що два ен чотири це, тобто N – це є кількість гаплоїдних наборів, а у клітин диплоїдний набір, тобто два ен і чотири це це показується кількість молекул Д Н К або хроматид. Тобто четвірочка показує, що молекул Д Н К в два рази більше, ніж хромосом. Якщо говорити про зону розмноження, такий ще маленький нюанс. Якщо говорити про розвиток ембріона жіночої статі, тобто маленької дівчинки, ще під час ембріонального розвитку, коли закладаються різноманітні системи органів і закладаються яєчники, вони починають функціонувати, функціонує зона розмноження, і маленькі, саме маленька дівчинка народжується вже з певною кількістю майбутніх статевих клітин. Тому дітородний період у жінок є обмеженим, тому що коли настає період статевого дозрівання і що починається менструальний цикл, кожен місяць по одній клітині буде що в результаті овуляції виходити за межі фолікулярного шару, і колись ця кількість клітин закінчиться. Якщо говорити про розвиток ембріонів чоловічої статі, то а, в них під час ембріонального розвитку що е, зона розмноження не функціонує статевої залози сім'яника, а починає функціонувати лише під час статевого дозрівання.
Наступною зоною статевих залоз є зона росту. Клітини збільшуються в розмірах інтенсивно, що здійснюючи метаболізм. Третя зона – це зона розмноження, якраз в якій відбувається мейоз, редукований поділ, в результаті якого і відбувається утворення статевих гаплоїдних клітин. І четверта зона – це зона формування, тобто коли статеві клітини набувають того зовнішнього вигляду, до якого ми звикли з вами вчити в шкільних підручниках. Тобто, що сперматозоїд, наприклад, складається там з голівки, шийки, джгутика, акросоми на верхівці голівки сперматозоїда, або яйцеклітина вкривається трьома оболонками. Отже, ще раз нагадую, що будь-яка статева залоза має чотири зони. Це зона розмноження, зона росту, зона дозрівання і зона формування клітин. Безпосередньо мейоз – це процес, який складається з двох послідовних поділів на відміну від мітозу. Перший поділ називається редукційний, другий називається екваційний. Тож давайте поговоримо спочатку про редукційний поділ мейозу. Профаза один – це найдовша і найскладніша фаза цього поділу. Тому що під час профази один відбуваються два найскладніших процеси – це процес кон'югації і кросинговеру. Але давайте поступово. Так як ця фаза найдовша і найскладніша, вона має свої певні що стадії. Перше – це іде лептонема або е, стадія тонких ниток. Що собою являє лептонема? Під час що, згадуйте, профази відбувається руйнування каріолеми і процес спіралізації хромосом. Тобто під час лептонеми руйнується каріолема і починаються спіралізуватися хромосоми, конденсуються хромосоми, тому їх ми бачимо у вигляді тонких ниток. Наступна фаза – це є е, зигонема. Що собою являє зигонема? Під час зигонеми відбувається процес кон'югації гомологічних хромосом. Тобто однакові хромосоми, які утворюють одну пару гомологічних хромосоми, починають взаємопритягуватися, тобто кон'югують. Це є дуже точний процес, коли кон'югація йде хромомер до хромомеру, це означає, що локус до локусу. Не перший локус зв'язується з п'ятим локусом, скажімо, а тільки перший локус з першим локусом іншої, що, гомологічної хромосоми. І в результаті зигонеми іде утворення бівалентів. Чому бівалентів або тетрад? Тому що кожна хромосома, нагадую, складається з двох молекул Д Н К, з двох хроматид. Тобто кожна хромосома двохроматидна. Якщо ми говоримо про що одну хромосому, яка складається з двох хроматид, і другу, і вони починають перекручуватися між собою, то зрозуміло утворюється бівалент, а бівалент або утворюється тетрада. Далі йдемо. Наступна фаза – це є пахінема. Під час пахінеми відбувається явище кросинговеру. Тобто кросинговер – це обмін ідентичними ділянками між гомологічними хромосомами. Не обмін гомологічних хромосом, а обмін лише певними ділянками між гомологічними хромосомами. І кросинговер є причиною комбінативної мінливості, тому що під час кросинговеру відбувається нова е, комбінація генів. Якщо говорити про наступну е, фазу, це є диплонема, під час якої що Руйнуються вже і ядерця, починає формуватися що? Веретено поділу, тобто клітина вже завершує профазу. І остаточна е, стадія профази один – це є діакінез. Отже, ще раз повторюю, що профаза один – це найдовша фаза мейозу, складніша фаза, під час якої відбуваються певні стадії – лептонема, зигонема, пахінема, диплонема і діакінез. І під час профази, що відбулося руйнування каріолеми, спіралізація хромосом, їх кон'югація і кросинговер. Генетичний матеріал в профазі один два ен чотири це. Ще раз нагадую, що N – це є кількість хромосом, тому набір диплоїдних ще хромосом два ен і чотири це показує, що, що кожна хромосома складається з двох хроматид, з двох молекул Д Н К, тобто хроматид в два рази більше. Що відбувається під час метафази один? На відміну від мітозу, на екваторі клітини шикуються не хромосоми одна за одною, а шикуються пари хромосом. Згадуйте, будь ласка, якщо ми говоримо про, е, знов же, що, е, метафазу мітозу, то хромосоми шикувалися одна за одною. Ми тільки що з вами характеризували профазу один мейозу і говорили, що хромосоми кон'югують, тобто скручуються між собою. До речі, під час що, е, диплолеми відбувалося що розходження цих хроматид, але вони були зв'язані ще в певних ділянках, які називалися хіазмами. Так як вони були зв'язані, то вони шикуються на екваторі парами. Тому під час метафази один мейозу, редукованого поділу, хромосоми шикуються парами на екваторі, тобто на екваторі шикуються біваленти. І, зрозуміло, до центромер тих хромосом приєднуються нитки веретена е, поділу, і вже веретено поділу повністю сформоване. Генетичний матеріал під час метафази один той же самий, як під час профази один, два ен чотири це. Наступна фаза – це анафаза. Згадуйте, під час, ну, анафаза один, під час анафази йде процес розходження. Але чого? Якщо під час мітозу до полюсів розходилися окремі хроматиди, то під час анафази один до полюсів розходяться цілі хромосоми, які двохроматидні хромосоми. І тому зразу кількість що хромосом зменшується вдвічі, іде їх редукція. І під час анафази один ми в клітині спостерігаємо два гаплоїдних набори одночасно, а не два диплоїдних, як під час анафази мітозу. Отже, генетичний матеріал анафази ен два це. Починається телофаза один, що е, процесами протилежними профазі, тобто йде утворення каріолеми, деспіралізація що хромосом і е, руйнування веретена поділу. Набір генетичного матеріалу той же самий, що ен два це. Але тут же після що і телофаза один завершується цитокінезом. Значить, ще раз, протилежні процеси профази один і закінчуються цитокінезом, тобто поділом материнської клітини на дві дочірні клітини. Після телофази один іде інтеркінез. Інтеркінез, на відміну від інтерфази, це дуже короткий проміжок часу. Чому? Такий короткий проміжок часу відбувається між двома поділами, між редукційним і екваційним. А тому, що в, ко-, в клітині кожна хромосома ще складається з двох хроматид, тобто є що поділити. І тому зразу після редукційного поділу починається другий поділ мейозу, екваційний поділ, який іде по типу звичайного мітозу. Тобто в профазі один що буде? Руйнується каріолема, спіралізуються хромосоми, починає утворюватися веретено поділу, зникає ядерце, генетичний матеріал ен два це. Метафаза один. Хромосоми одна за одною шикуються на екваторі клітини. До їх центромер прикріплюються нитки веретена поділу, і веретено поділу повністю сформоване. Генетичний матеріал ен два це. Під час анафази, що два, як і під час мітозу, до полюсів розходяться окремі хроматиди, окремі молекули Д Н К. Тому зразу ж генетичний матеріал стає ен це. Тобто, що гаплоїдний і кільки, і кожна хромосома вже є одна хроматидна, складається з одної молекули Д Н К, а не з двох молекул Д Н К. Якщо говорити про телофазу, це завершувальна фаза, телофаза два, протилежна, що профазі два, утворюється каріолема, деспіралізуються е, хромосоми, руйнується веретено е, поділу, генетичний матеріал ен це. Тобто, якщо ми говоримо про біологічне значення мейозу, це є процес, в результаті якого йде утворення гаплоїдних клітин із соматичних диплоїдних клітин. Цей процес відбувається в статевих залозах. Згадуйте, процес утворення статевих клітин називається гаметогенезом. Гаметогенез, в свою чергу, поділяється на сперматогенез і овогенез. Якщо говорити про сперматогенез, то в результаті першого поділу редукційного із сперматоцитів першого порядку, які мали генетичний матеріал два ен чотири це, утворюються сперматоцити другого порядку, які мають генетичний матеріал ен два це. А в результаті другого поділу екваційного утворюються чотири сперматозоїди з набором генетичним ен це. Тобто в результаті сперматогенезу з одного сперматозоїд, вибачте, з одного сперматоциту першого порядку утворюються чотири зрілі спермат-, сперматозоїди.
Якщо говорити про овогенез, процес утворення жіночих статевих клітин, то що, коли ділиться овоцит першого порядку редукційним поділом, утворюється одна що, е, клітина, яка називається овоцитом другого порядку, і друга клітина називається напрямним тільцем. Вони вже мають набір що, генетичного матеріалу ен два це. Іде другий поділ, екваційний, знову утворюється велика клітина, яка називається, що і буде е, являтися яйцеклітиною, і три напрямних тільця або три полярних тільця, які виконують функцію залози внутрішньої секреції. Тобто в результаті овогенезу із одного овоциту першого порядку, який був диплоїдним, утворюється одна яйцеклітина і три напрямних тільця. Сьогодні ми з вами говорили про мейоз, дуже складний процес, в результаті якого утворюються статеві клітини, і в результаті якого відбувається перекомбінація спадкового матеріалу, і що дає можливість утворити різноманітні організми, які відрізняються один від одного. На наступному занятті ми з вами почнемо розбирати метаболізм в клітині і почнемо з енергетичного обміну. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, гарного вам дня і до нових зустрічей!